Бофони – так називалась валюта часів ОУН-УПА. Походить назва від скорочення двох слів – «бойовий фонд». Основним призначенням бофонів було створення фінансової бази для ОУН і УПА, хоча в тяжкі часи за них можна було купити хліба. Така валюта існувала з кінця тридцятих до п'ятдесят четвертого року минулого століття і вручалась людям, які робили добровільні або й примусові внески у фонд повстанців. Зображені на таких грошах вояки та політичні гасла. Виготовляли бофони у підпільних друкарнях, дизайн розробляли відомі митці. Серед них Іван Багряний. За двадцять років існування було випущено понад п'ятсот різновидів бофонів. Наявність цих грошей у людини була достатньою підставою для репресій ен ка ве де. До недавнього часу бофони зберігалися в архівах ка де бе. Зараз архіви відкрили, тому з'явилась нагода видати книгу про повстанські гроші.
Якщо взяти цей тридцять перший, тридцять другий рік, то бюджет ОУН сягав приблизно п'ятдесят тисяч доларів. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році за весь довоєнний період бюджет ОУН сягнув сто п'ятдесят дві тисяч доларів. Ви трошки не дивіться на ці речі скептично. Американський долар тридцять сьомого року і американський долар сучасний – це, як кажуть в Одесі, різні речі. Це треба помножити десь приблизно на двадцять.